Я Марія, а, донька Леоніда Малика, експрацівника Чорнобиля, якого зараз е, утримують у СІЗО а, на окупованій території і звинувачують у держзраді і а, перевезенні вибухонебезпечних речовин. Він був а, майстром цеху деактивації транспорту. Тобто а, дуже багато спеціалістів, які доглядають ту територію, вони їздять на транспорті, на машинах, вони заїжджають на його пост, там, де він працював, він пере- перевіряє гамма, бета, а, альфа-випромінювання. Якщо дуже багато а, радіак- радіоактивних речовин на транспорті, його утилізують. А якщо, в принципі, транспорт ще годиться, то його чистять. Тобто він не мав прямого контакту з радіоактивними речовинами ніякими. А, Він просто займався утилізацією транспорту там.